Починаємо раз, два. Посадив собі ялинку, а виросла йолка. Президент став під арештом, нема з нього толку. На Майдані я була з Європа за за Європолосою роками й ногами. Кажуть, будемо всі геї, як підем в Європу, а самого під арешта Путін грає в Сочі. Жує попід нашу хату, нехай собі попереджує аби лиш не всравсі. Нашу нам гівнєк коло хати здався. На майдані я була і ще за роботу, з мене досить 300 років без ладує броду. На майдані я була, маю в нього віру, бо в Європі хочу жити, а не у себе. Ну і останній. I'll Белая девчатка.